Бачите, от ще. Калабані, вода ще замерзла. Дістає нагрузку таку, дай Боже. Всім привіт, народ, слава Україні! А я радий вітати вас в себе на своїм каналі. І, як видно по моїй довольній морді, ми трошки вибралися в поле. Нарешті нам погода дозволила хоч щось зробити в полю. І то не може не радувати. Зараз ми на полі, де були цукрові буряки, а, проводимо глибоке рихлення. Ну, воно не настільки глибоке, а як а, ви собі думаєте, я думаю, ну, зараз заміряємо всі разом глибину. Думаю, сантиметрів тридцять там більше нема, може навіть і того нема. Ну, ми за глибиною на цьому полі не, не гонимось. А, тут планувалося робити каратом, але плани міняються на ходу. Добре, що взагалі хоч рихлення йде. Ось. А, сусіднє поле, бачите, вже розпочали е, обмолот кукурудзи. Зараз стоїмо, бо падає дощик. Чекаємо, поки трішки підсохне. Вкрали тут, не знаю, гектарів десять. І вже навіть встигли висушити. Благо там ночами тепер трошки більше попадає світла, менше виключають. Ось в таких умовах працюємо. Трошки примерзло, трошки пустило, скажімо так, на тоненького. Але нічого, трактор йде, трошки буксує, але роботу свою виконує і то не може не радувати. Ось бачите, от трошки примерзло, тяжко лізе, але далі під низом воно нормально. Якось виходимо з положення, як можемо, як то кажуть.
Погода прошена. Сьогодні в нас маємо двадцять шосте грудня. Дасть Бог, до Нового року щось трошки зробимо. Так тяжкувато, так буксує. А, ну, але, але вибирати не дуже приходиться. Ми вже були того року в всяких болотах, в таких ще не були, ще так попробуємо. Земля якраз так замерзла, що не налипає на каток. І так замерзла, що трактор, ну, трошки підбуксовує, але не критично. Поле благо рівне. Глибина обробітку. Чекайте, тут провалився нижче обробітку. О, десь так. Зараз. Ну, десь двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, так як я і казав. Цього нам достатньо, щоб е, цю, цей верхній шар, спресований комбайном, нам треба просто-напросто розірвати і щоб він перемерз. А далі весною ми каратом зробимо все як треба. Так що, я думаю, що все буде нормально в нас тут. Так, ще тут попробуємо помацати глибину. Тут глибше. Тут так само. Ось. десять, двадцять, тридцять сантиметрів. тридцять, двадцять п'ять, двадцять сім, тридцять п'ять. Як де, самі розумієте, що нерівномірно, тому що досить горбиста поверхня лишається після глибокого рихлення.
Ну, ще раз повторюся, весною тут карат зробить ляльку і можна буде сіяти ячмінь. Просто, напевно, прийдеться зробити два сліди каратом весною. Тому що ячмінь, наскільки я розумію, має сіятися в от такому напрямку. І то буде трошки проблемою. Або ми придумаємо зразу вичислити, де буде нам закінчуватися певна кількість гектарів, щоб таки сіяти в такому же самому напрямку, як буряк. Теж варіант, ми ще до весни маємо час подумати, як зробити краще, щоб все було норм. Верх розмерзся сантиметрів на п'ять. Глибоко розрихлювач в деяких місцях аж підскакує, трохи твердо. Ну, але нічого з тим вдіяти ми не можемо. Якщо є можливість щось зробити, то ми робимо. А, запашок. Гичка вже починає гнити. Пахне брагою. Тут з краю, де була якась або дорога до кагатів, або дорога, де ми фури тягнули, от лишаються отакі чемодани, звичайно. Ну, а що робити? Через зиму вони перемерзнуть, нічого їм не станеться. Ще от бурячок навіть є. Без втрат нікуди. Але враховуючи то, в яких умовах ми збирали той буряк, то тут нема нічого дивного. О! Ну, поки падає дощ, ми можемо собі дозволити якесь рихлення. Як тільки трошки спогодиться і листя на кукурудзі підсохне, зразу візьмемося за кукурудзу. Про кукурудзу вам нічого не показував, мене тоді якраз не було вдома. Вирвався на семінар, яких зараз не дуже багато хтось проводить. А хлопці тим часом тут, я не знаю, гектарів десять змолотили, змучили, збуксували так само. Пропало гарне відео, але нічого страшного. Тут ще все попереду. Без мене не обійдуться.
Так, зараз треба буде якось забратися ще в кабіну, показати, як воно зблизька йде. Ось. Бачите, от ще. В калабані вода ще замерзла. Ну, коротше, не хочу казати, що то ідеальний момент ми вибрали, але, ну, скажімо так, той момент, на який ми чекали, ми його таки дочекалися. Так можна придумати якісь трошки ідеальніші умови, але ми на них чекати не будемо, тому що роботи дуже багато ще. Є можливість, стаємо і робимо. Не буде можливості, будемо лягати спати. Та й таке. Отут, де трактор заїжджає на кагати, тут просто жесть виходить. Дістає нагрузку таку, дай Боже. А, е, тут же в тебе тепло.
Де? Дивлюся, ту дорогу треба поперек трошки розбирати.
Яку дорогу?
О, того, що закарбували.
Тут маєш на увазі? То ти її потім забереш?
Ну, трохи. Ні, ні, я заберу воно, але маю на увазі, що так трохи, щоб менше її.
Тобі ще навіть не снило нині, що ти нині будеш в полі, ні?
А де я? Я... Може там буржуйка щось понесли.
Ніхто нікому нині не снило, що ти нині в полі, але нічого, здибали момент. Йде, то чого би не, чого би не йти?
Все одно його треба зробити.
Так.
Чим скорше, тим. Кажу, тут вже можна посидіти, дивлюся, я вже почав перегріватися.
А я якраз в руки змерз.
Робота йде повним ходом. Трошка пробуксовка, але в принципі нормально. Бляха, через вікно ніц не видно. Опа! Досить чітко робиться, чорно, як після оранки. Ну, а тут ще треба попрацювати з тими горами. Так, ніби менш-більш виставили. Глибина задовільняє, робота на троєчку з плюсом теж задовільняє. А тут краще вже і нічого і не зробить. Планувався тут карат, але тут, щоб каратом зробити, тут треба, щоб дві ночі було мінус чотири, щоб воно гарно схопилося і не зали-, не налипало на каток. І то не факт, що тоді той трактор потягне. А так, це рішення доволі оптимальне. І так воно і певно буде. Питання в тому зразу, я думаю, всі будуть казати, що ми будемо з тими териконами робити землі. А що будемо робити? Розтягнемо його трошки глибоко розрихлювачем, потім розгорнемо лопатою, та й так і буде. На даний час та робота неможлива, бо вони дуже-дуже ще замерзлі. Я пробував і лопатою сьогодні, я пробував і глибоко розрихлювачем сьогодні. Не йде воно. Треба ще чекати. Нам обіцяють наступного тижня ще взагалі плюс десять, так що розмерзнеться і то. А так мусимо щось робити мусимо. Без нас то ніхто не зробить, то по-перше. А по-друге, маємо можливість, стаємо і робимо. Інакше, інакше нікуди. А можливість якраз сьогодні получилася, і ми її стараємося по максимуму використати. Так, чумайдани є, там далі взагалі менш-більш близько до ідеалу. Ну, то все діло в дорозі, діло в ущільненню. Всі ви прекрасно розумієте. А зараз ми трошки підірвемо, туди ще натече водички, через зиму перемерзне.
А далі будемо разом спостерігати, як буде рости тут чи ячмінь, чи кукурудза, чи що ми тут надумаємо сіяти далі. Отак вони і жили. Коротше, народ, я біжу додому, бо ще купа другої роботи. Напарника лишаю. Ви не забудьте поставити лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Треш не закінчується, сезон не закінчується, болото теж на місці. Так що якось так, народ. Працюємо, щоб хоч якоюсь весною можна було відсіятись і був якийсь результат наступного сезону. Нічого легкого в сільському господарстві нема. Як бачите, зовсім нелегко в деяких місцях, особливо там, де є колія і дорога. Але наш трактор і це випробовування проходить. Отож, народ, я вам дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні! Слава Збройним силам України!